Дмитро Фальківський. Нас тільки сотня. Нас тільки сотня з батальйону, а батальйон розбитий вкрай. В останнім смертному розгоні пливе в чужий ворожий край, і трупи котяться поволі, нестійно лавами вперед. Сплетуть вінок для них тополі, складе їм пісню очерет. Рушниць нема, багнет на днищі від крові чорної ріки, і тільки вітер мертво свище, та над рікою вітряки пливуть, над ними синя стеля в розбиті скроні загляда, і б'ється, плеще об шинелі, немов долонями вода. Вже труп до трупа біла піна зв'язала, тихо сповела. А вдома десь сім'я, хатина і клаптик поля край села. Із батальйону тільки сотня, решта всі в останню путь, такі об'єднані й самотні, в чужий ворожий край пливуть. А перед ними, як раніше, в передніх лавах на чолі труп воєнкома чорним пише на закривавленому тлі. І впали в синє метеори, і блиснув місяць по ріці. На схід далекий, аж до моря пливуть розстріляні мерці. Нас тільки сотня, решту мертвих у наступ воєнком повів, розбитих, кулями роздертих, німих і вірних юнаків. А замість прапорів червоно-чорних полотна крові вдаль течуть. Нас тільки сотня з батальйону, а решта.